Ну от, власне, Степан в повній бойовій готовності з гумовою іграшкою наготував свої уста, наготував свої легені і поступово переходить до виконання завдання третього туру. 1,5 хвилини, час пішов.
Стьоп, ми тримаємо кулаки.
Ну, це не кульки на день народження надувати. Це гумова іграшка на пляж, щоб мати можливість нормально поплавати.
Давай, Стьоп, давай. Вже майже. Вже трошки є.
Знаєте, що найцікавіше, це те, що ви зараз не бачите, дорогі глядачі, а я звідси можу спостерігати за Стьопиним обличчям. Повірте, картина просто прекрасна.
Супер, молодець.
Дійсно, це супер картина Стьопине обличчя. Ще трохи в нього в вухо отут одне ще лишило якесь.
Трошки вушка там.
Так, ще вушка трохи.
Біцепси.
Біцепси. Стьопою нормальний біцепс. Ви знаєте, я навіть зараз не збираюся запитуватися, скільки там конкретно секунд пройшло з моменту, як Степан почав надувати цю іграшку. Я от мацаю абсолютно нормально, повністю надутий шрек. І ну йди, біжи його, даруй своїй дівчині цілу щічку. Цей факс ваш! Абсолютно знову ж таки перемога і у третьому турі. Ми просимо Степана сідати, аплодуємо йому ще раз усім дорогим колективом і вітаємо Машу з перемогою, хоч і не своїми легенями, не своїми руками, не своїми устами, але цей факс уже твій.
Дякую.
Перемога в турі номер 3. Ну що ж, загальний підсумок гри по трьох турах. Дві перемоги твоїх, одна перемога моя. Щоправда, моя мене не надто тішить. Там, ну, з тих призів, які для мене цінності не мають. Для тебе цілком. Портрет, який ти програла в першому турі, для тебе є важливим. Умови супергри – це найтяжчий тур, практично, який є в цій грі. І, власне, виставляються, відповідно, також доволі солідні призи.
Але на кону надзвичайно дорога для мене річ, за яку я готова боротися.
Цілком ймовірно, що на кону зараз з'явиться ще більш дорожча для тебе річ, яку ти можеш втратити разом з тим уже портретом. До речі, на рахунок портрету, ось він уже виноситься. Твій портрет, якщо не помиляюсь по надпису, в Євпаторії мальований. Так Якого?
Минулого року. Минулого року.
Минулого року. Разом відпочивали, так? Ну, таким людям, які люблять відпочивати вдвох, я думаю, така річ, як відеокамера, особливо така маленька, портативна, симпатична, обов'язково згодиться. Це суперприз на супергру від програми «Було ваше, стало наше». Я так собі думаю, що вам до снаги буде поборотися за такий приз.
А як же ж?
А як же ж? А вже ж! Отож бо й воно, каже нам Маша, ми дивимося, що ми відшукали в її оселі і на що претендуємо на супергрі.
Бачила б це моя мама.
Я думаю, Маша, ваша мама зможе на це подивитися уже по телевізору під час гри, але до того буде одна велика і неприємна розмова. В разі, якщо цей комп'ютер перейде у власність програми «Було ваше, стало наше». Наразі попрошу групу підтримки зберігати абсолютну тишину. Попрошу Машу дуже уважно мене слухати. І після того, як я поставлю Маші запитання, у тебе буде можливість поставити три зустрічних для мене. Так, щоб тобі було простіше якось зорієнтуватися і подивитися, чи в правильному напрямку рухаються твої думки.
Добре.
Після того, як ти поставиш три запитання, я хочу почути відповідь на своє. Запитання супергри. Одного разу в Сполучених Штатах Америки було засновано спілку безсмертних. Ввійти у неї міг кожен бажаючий, який обіцяв виконувати дві умови. Якщо ж він їх не виконував, його безжально виключали із спілки. Першою умовою було вчасно платити членські внески. А що ж було другою умовою?
Як називалася спілка?
Спілка безсмертних. В Сполучених Штатах Америки. Дві умови. Членські внески і друга.
Перше.
Другу ти мені маєш сказати.
Не вмирати.
В тебе є право на три запитання.
Безсмертні. Треба жити.
Sì, comprendo, señorita.
Платити кожен місяць членські внески і робити все для того, щоб підтримувати свою життєдіяльність.
Угу. Так.
Ну, все таке ж, ну, не ризикувати своїм життям.
Так.
Ну, а що може бути ще безсмертним? Що там? Писати в небесну канцелярію?
Ні. <laughs> Ти свої запитання, здається, вже вичерпала. Я слухаю відповідь. Отож, другою умовою перебування в цій спілці було.
Не вмирати?
Ти говориш це якимось таким голосом, ніби ти зараз вмираєш.
Якщо я програю цей комп'ютер, я не знаю, хто там буде вмирати. <laughs> Мені доведеться якось там домовлятися з цією спілкою безсмертних.
Я думаю, що для тебе дорога у спілку безсмертних була б абсолютно відкрита, тому що в тебе є всі шанси жити довго, щасливо, в руках з відеокамерою, портретом. Це перемога у супергрі, пані та панове, оплески ще раз на адресу цієї дівчини, яка просто так от сходу взяла запитання супергри. Давно вже такого чуда не бачив, справжня чудосія. Ну що ж, на цій мажорній ноті, на ноті цієї чудосії, я хочу сказати, сьогодні в програмі «Було ваше, стало наше» грала Маша Чаїнська, котра перемогла.
Ну а якщо ви хочете зіграти або побачити у цій програмі своїх друзів чи близьких, обов'язково телефонуйте за номером, котрий ви бачите на своїх екранах. Наразі все, гру завершено. Ну от стою з усміхненим спеціалістом, магістром, перепрошую, магістром, психологом з відзнакою. А магістр посміхається. Магістра хороший настрій. Магістра вчора був випускний. Сьогодні магістр зробила ще собі одне велике свято і відібрала в програмі «Було ваше, стало наше» масу хороших речей. Як настрій?
Неперевершений.
Неперевершений. Емоції так і пруть.
Я хочу, щоб ви знов до мене прийшли в гості.